В одному із ліцеїв Миколаєва громадська організація «Добробат» облаштувала укриття, щоб гарантувати безпеку дітей під час навчального процесу. Учнів у закладі близько восьмисот, і раніше лише частина з них могла ходити на офлайн-навчання. Нове укриття бачила Єлизавета Кротик.
Тут ще є медичний пункт, можете побачити. От. Тут, якщо, не дай Боже, щось станеться, то медична сестра може організувати першу медичну допомогу і все необхідно проконсультувати і продивитись, що з дитиною.
Одна з гімназій Миколаєва раніше працювала за дистанційною та очною формами навчання. Заклад освіти мав одне укриття, яке вміщало лише половину учнів.
Працюємо зараз в очному форматі, тому відкриття ще одного укриття, це вже укриття номер два в нашому закладі, це дуже важливо, аби наші діти були у безпеці під час тривоги. І це укриття, яке ось нам організувала, виконала роботи громадська організація, то це, звичайно, величезна робота, тому що ми пам'ятаємо, як роботи починалися. Тут був суцільний підвал, робили підкопи, тому що всі оці стіни, це навіть не віриться, що так зроблена робота, якісно, швидко, з усіма вимогами щодо того, як має виглядати укриття.
У гімназії з початку навчального року є чіткий план дій для учнів та педагогів під час повітряної тривоги.
Уже організовано у нас цей процес, дуже швидко реагуємо всі, реагують викладачі, реагують діти, організуємо, спускаємось в укриття. По сигналу тривоги, який чують всі, з класу виходять, є певні маршрути, за якими направляється той чи інший клас. Є певний маршрут, розроблений для кожного класу окремо, і тому діти доходять до безпечного місця в укритті. Те укриття, воно тіснувато виходить для всіх учнів школи. А це вже ми повністю можемо забезпечити безпеку наших дітей, повністю всіх учнів.
Укриття загальною площею чотириста квадратних метрів відремонтували та обладнали волонтери за чотири місяці. Тут є вбиральня, медичний пункт та два приміщення, здатні вмістити ще понад чотириста осіб.
Тут було дуже багато роботи. В першу чергу виймалася земля, відповідно, забетоновувалась повністю підлога, стіни, витяжка, розводилась проводка, освітлення, комунікації повністю робились, замінювались, вони всі зашивались короба. Тому можете побачити, що максимально тут все ефективно і безпечно організовано з точки зору там будівельних робіт.
Нині громадська організація працює над створенням сховища ще в одному навчальному закладі Миколаївщини. Окрім того, волонтери відновлюють школу в іншому районі міста.
Ми почали не тільки відновлювати і школи, і допомагати людям по регіону і по самому Миколаєву. Зараз на даний момент навіть йдуть роботи по відновленню сьомої школи.
Е, До нас долучилися наші партнери. Ми накрили дах в дві тисячі двадцять третьому році, а в цьому році повністю продовжуємо вже відновлення самого приміщення, це встановлення вікон.
У Миколаєві в освітніх закладах вже облаштовані понад сорок укриттів. Ще в десятьох зараз тривають ремонтні роботи. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.